В Києві є вбитий внаслідок ворожого влучання в будинок в Дніпровському районі. Багатоповерхівка горіла на восьмому-дев'ятому поверхах. Пожежу вдалося локалізувати. Тоді і виявили тіло однієї людини. Ще десятьох, як повідомляє ка ем де а, вдалося врятувати. Відомо також про потрапляння уламків та загоряння ще в багатоповерхових будинках на столичному Печерську та в Деснянському районі столиці. Але звідти поки що без подробиць. Під ракетним і шахедним ударом цієї ночі, окрім столиці, опинилися Дніпропетровщина і Запоріжжя. А лише на столицю ворог спрямував до десятка балістичних ракет велику кількість безпілотників. Головною ціллю росіян були київські ТЕЦ. У Печерському, Голосіївському та Дарницькому районах сталося загоряння від падіння уламків ракет, пошкоджено приватні авто. А тим часом в Запоріжжі шахед влетів в житловий будинок. А на Дніпропетровщині теж атаковано енергетичну інфраструктуру. Про перебої зі світлом повідомляють тим часом в Києві. Ну і в ці хвилини атака на Україну триває. Більшість регіонів в зоні небезпеки. Зараз ви бачите мапу на своїх екранах. Червона вона в центрі, на півночі, на сході країни. Повітряні сили зе ес у повідомляють про кілька груп ворожих бе пе ел а і швидкісні цілі, що можуть бути балістичними ракетами. Тож всіх закликаємо не легковажити сиренами і подбати про безпечне укриття. одинадцять людей постраждали в Харкові минулої ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було два райони. Мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства та критична інфраструктура. На місцях влучань побувала кореспондентка Т С Н Юлія Бойко.
Вночі росіяни атакували Харків шістьма керованими авіабомбами. Влучання зафіксовано в Немишлянському та Індустріальному районах. Вранці рятувальники виявили ще три місця прильотів. На щастя, обійшлось без важкопоранених. У приватному секторі на околиці міста керовані авіабомби пошкодили з десяток житлових будинків. Вибухова хвиля вибила вікна, посікла паркани та автівки. В цих оселях мешкали здебільшого літні люди та родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибухи гостру реакцію на стрес отримало одинадцять людей, восьмеро жінок і троє чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше чотирнадцять приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали й об'єкти енергетичної інфраструктури.
Що стосується світла, то світло є, але були розтрощена е, мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена е, газопровідна мережа. Е, зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти е, цивільного населення України.
Від самої ночі на місцях працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забивати вибиті вікна та накривати дахи. Відночі прогнозують похолодання. Також тим, в кого оселя не підлягає швидкому відновленню, будуть пропонувати тимчасове житло. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.